Справа, що була під грифом «секретно» понад шістдесят років, стала відома назагал. У США опублікували раніше таємні документи про вбивство президента Джона Кеннеді. Під час першої каденції Трампа їх відмовилися оприлюднювати через вимогу служби нацбезпеки.
Серед версій є, звичайно, змова ес ер ес ер за винагороду сто тисяч доларів за вбивство. Що приховували в США стільки років та чому про це стає відомо тільки зараз? Дивіться у сюжеті наших журналістів.
Це кадри тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. На них тридцять п'ятий президент США Джон Кеннеді разом зі своєю дружиною Жаклін їде у кортежі по Елм-стріт у Далласі, штаті Техас. О дванадцятій тридцять лунає постріл. Перша куля з гвинтівки потрапляє у спину, інша – у голову. Ціллю був президент Кеннеді. За офіційною версією, винуватцем вбивства вважають Лі Гарві Освальда. Проте обставини вбивства досі залишаються загадкою, бо за два дні після злочину підозрюваний був застрелений власником нічного клубу Джеком Рубі, фактично під камерами у прямому ефірі. Вбивство Кеннеді породило численні припущення щодо мотивів та теорії змов, зокрема про причетність уряду, Ц Р У, Ф Б Р, С Р С Р та навіть мафії.
Це міг бути той же самий Гувер. Це, наприклад, мафіозні структури, які могли вважати, що Кеннеді є їхньою прямою загрозою існування. Сюди ж можна додати бізнес-еліту Сполучених Штатів Америки.
Всі ці роки матеріали справи були під грифом «секретно», хоч оприлюднити їх мали ще до дві тисячі сімнадцятого року за першої каденції Трампа.
Зазвичай американці тримають в таємниці інформацію доти, не розголошують, поки є живими хоча б останній свідок або активний виконавець тих чи інших подій. Можливо, там десь родинні зв'язки пов'язані з цим вбивством і не хотіли це розголошувати, інакше це може призвести до репутаційних втрат Сполучених Штатів Америки.
І от за понад шістдесят років секретні документи хочуть зробити публічними. Це рішення нинішнього президента США Дональда Трампа. Він пообіцяв понад вісімдесят тисяч сторінок розкрити на загал. Що такого може бути у тих документах та чому їх не оприлюднили раніше?
Вони дійсно можуть мати свій вплив, але знову ж таки, чи вони будуть повністю розтаємничені, чи залишаться рядки замарені, це вже залишається питанням. І для мене питання ще, а скільки ще залишилося? Чи, наприклад, уряд Сполучених Штатів каже, все, сто відсотків документів розтаємничено, більше нічого не залишилося.
Документи можуть підтвердити або спростувати чи містити інформацію про те, як Ц Р У і Ф Б Р відслідковувало Освальда перед вбивством і чому вони не запобігли самому е, злочину. Якщо воно міститься, воно може підірвати е, довіру до таких інституцій.
На сайті з'являються перші файли, зокрема і ті, які мали б залишатися у таємниці. Це про анонімні дзвінки, що надходили посадовцям США в Австралії. На сторінках є інструкції для оперативників Ц Р У щодо прослуховувань та використання певних маскуючих речовин на телефонних пристроях. Експерти щодо впливу на політику США після оприлюднення файлів неоднозначні.
Внутрішні конфлікти, які можливі після розсекречення цих документів, вони також можуть вплинути і на міжнародне становище Сполучених Штатів Америки. У даному випадку розкриття певних обставин, про які знали спецслужби Сполучених Штатів Америки, вони можуть поставити певні бар'єри, в тому числі для сьогоднішніх спецслужб Росії. Вони відкриють певні інструменти, напевно, да, які покажуть, як боротися із зовнішньою загрозою.
В суспільстві американському частково воно відволічеться на обговорення тематики Кеннеді, частково це прикриє провали поточної адміністрації пана Трампа в економіці. Це дасть привід для нових подкастів, фільмів для Голлівуду. Але по великому рахунку, як на мене, воно жодним чином не повпливає на якусь подальшу політику США.
Окрім матеріалів справи Кеннеді, розсекретили і документи ще його молодшого брата Роберта Кеннеді та доктора Мартіна Лютера Кінга, яких теж вбили після президента. Історикам та дослідникам цих гучних злочинів, очевидно, знадобиться не один місяць, щоб опрацювати цю багатотисячну документацію.